Студентів.
Я вам скажу, я вчився в Тернопільському національному економічному університеті, е, там відсотків вісімдесят викладачів беруть гроші. Тому, ну, я не
У нас, у нас менше.
Бра... Брали, брали. Зараз менше беруть.
У нас менше.
Ні, ну я ж не проти.
Так, не треба було нести.
Я ж не проти свої принципи мати.
Я вам зараз розкажу цікаву історію. На днях у мене був ректор і проректор прикордонної академії Хмельницької. Вони у нас захищали дисертації докторські і отримували дипломи. І е, цей проректор, генерал, генерал прикордонних військ, каже, що в нього син навчається у Львівській політехніці. І каже, дзвони, тато, треба, е, ну, треба, збирають. Да. А я кажу, і що ви дали? Він каже, дав, а хай, хай нормально закінчить. Ну, якщо вже на рівні,
Не можна, явище не можна поки що побороти. А, я, я, і все, я не буду запитувати. Дивіться, ви старша людина, це не до педагогіки не стосується. От ми щось там Голландію сьогодні згадували, Німеччину, можливо. От дивіться, поставити п'ять людей: німця, американця, там, голландця, українця, росіянина. Чому тільки оце по назві можна сказати приблизно, який наділений він менталітетом, якимись якостями? Хто ці якості роздавав і як вони сформувалися?
напевно, не сформувалося історично. Якщо про німця ми говоримо, і дійсно ти приїжджаєш до німця, і ти бачиш, які вони пунктуальні, то тут вже питань не виникає. Це, це вже пройшло через століття.
Ну але всі на такій великій території, ну як?
Через... Я вам зараз скажу, от е, якби ми, виїжджаючи до них, вчилися, а не просто дивилися і захоплювалися, тоді був би результат. От я